Звідси бачимо той пагорб, де монахи заселялися. Там є такі скали, в скалах ніші. І вони тут молилися в цьому місці, де з'явилася Божа Матінка. Це велика ласка Божа, що цю місцевість Господь Бог благословив таким явленням Пресвятої Богородиці. І ми маємо заступницю в молитвах за нас до Господа. Так, ми всі розуміємо, що Матінка Божа заступається за всіх людей, за всіх, які просять милості Божої. Вона підносить свою материнську молитву, особливо коли матері моляться за дітей. Вона знає, що то таке страждання дитини, бо вона бачила страждання Сина свого Господа Ісуса Христа, коли Він заради нас йшов на Голгофу. Але ми є люди недосконалі, і от такі явлення якраз нам дають нагоду так само, як з деякої сторони може подумати, який зміст було воскрешати Лазаря, який потім загинув вже ж мученицькою смертю. Все одно прийшлося йому перейти через ворота смерті. Але якраз Воскресінням, як Лазаря, так дочки Яїра, так само і сина Наїнської вдови, Господь просто утвердив, що Його Слово, Його Євангеліє має велику силу. То не є прості слова, то не є людська філософія з якимись високими моральними стандартами, а то є слово, як казав апостол Петро, в тебе слова життя вічного. Куди підемо, Господи, від тебе? Отак видно село.
Велика вдячність Богові. Той, хто покладає свою надію на Господа, повік не осоромиться. Не надійтеся на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Блажен муж, що помічник йому Бог Якова, який надію покладає на Господа Бога свого, що сотворив небо і землю, море, все, що в них. Слава тобі, Господи, за все. Вдячність велика.